Сьогодні у випуску. У Знам'янці суд визнав винним чоловіка, який облив бензином та підпалив свою дружину. Засудили до довічного ув'язнення. Покладанням квітів та молебнем за Україну та українців відзначили в Кропивницькому День української державності. Футбольний клуб «Олександрія» завершує підготовку до нового чемпіонату Української прем'єр-ліги. Розпочне поєдинком з криворізьким «Кривбасом».
Мама покійної Алли Мацібори, якої вже, жаль, п'ятий рік немає. І все судимося, судимося, але надіюся, що сьогодні буде вже вирок.
Наталія Киценко 4 роки відвідує Знам'янський суд, який розглядає справу про підпал та вбивство її доньки Алли Мацібори. Показує її фотографії. Каже, доньці було 22 роки. У 2018-му в селі Цибулеве її облив бензином та підпалив чоловік. Через опіки жінка померла у лікарні. У неї залишилась донька від першого шлюбу. Дитину виховують батьки Алли.
Це сталося 14 листопада. Ввечері подзвонив сусід, племенник чоловікові, сказав, Алла горить. Туди забігла, то там коло цього стояла Алла, вона вже обгорена стояла. Нігті, бо в неї нігтиків позлазили нігтики. Одежа в неї тільки рубчики від одежі осталося і в роті. Дуже вона казала, що в роті пече.
Під час судового засідання прокурорка Олена Мороз вимагала для обвинуваченого за скоєне довічне позбавлення волі.
У нього була сварка з дружиною, після чого ним було її облито бензином. Вона горіла, в неї були ушкодження у вигляді обширних опіків шиї, грудної клітини, живота, спини, поясниці, верхніх та нижніх кінцівок. Це були другі, треті та четверті ступені опіків, а також в неї були опіки верхніх дихальних шляхів.
Розгляд справи тривав 4 роки. За цей час змінилося 3 колегії суддів. Перед оголошенням вироку обвинуваченому Володимиру Маціборі дають слово. Він вважає себе винним в необережності, а не умисному вбивстві.
Умислу на те, щоб заподіяти хоча б якесь моральне чи фізичне страждання будь-кому, мені навіть на думку ніколи не приходило. Тим більше, я навіть подумати не міг, що хаотичні обставини спричинять таку непоправиму втрату моєї дружини, про що я дуже каюсь.
Визнати Володимира Мацібору винним у вбивстві – такий вирок оголосила суддя Галина Берднікова.
Призначити покарання у виді довічного позбавлення волі. Стягнути з Мацібори Володимира Олександровича на користь потерпілої Киценко Наталії Федорівни в рахунок відшкодування заподіяної кримінальним правопорушенням майнової шкоди 27 469 гривень 29 копійок, моральної шкоди 500 тисяч гривень.
Обвинувачений сказав, буде подавати апеляційну скаргу.
Будемо оскаржувати, так як суд є упередженим і не досліджувалися ніякі докази, відмовлено во всьому. В той день жінка прирівнувала, накинулася на мене з бензином, де я хотів забрати бензин, облилися обоє. Таким чином, потім помирилися. І я закурив сигарету, що й стало причиною.
Подати апеляційну скаргу на рішення суду може впродовж 30 днів. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. У День української державності кропивничани зібрались біля пам'ятника Шевченку, поклали квіти. Потому представники різних релігійних конфесій провели спільний молебень. Молилися за спасіння України, за тих, хто рятує поранених, хто втратив рідних, помешкання, за військовополонених.
Ми відчуваємо всі ті рани, яке зло нанесло Україні, кожному українцеві. І ми просимо, щоб ти тільки їх загоїв. Більш ніхто цього не може зробити. Ми просимо сьогодні особливо за наших воїнів, які зупиняють кулі, які зупиняють зло ціною свого життя.
З Отцем і Святим Духом, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
День української державності вперше на державному рівні запропонували відзначати у 2018-му. 24 серпня 2021 року президент Володимир Зеленський підписав указ про створення свята, аби відзначити тисячолітню історію українського державотворення. День державності відзначається у 1035-ту річницю хрещення Русі України та у День пам'яті князя Володимира, розповів настоятель парафії апостолів Петра і Павла.
Ці величні дати сьогодні ми відзначаємо у час війни. Тому, мабуть, правильним є те, що ці свята ми відзначаємо з молитвою на устах, молитвою за наше військо, за нашу Україну і за наш народ.
Спочатку прийняття Володимиром Великим, князем Київським, християнства, почалася державність нашої української нації і розбудова всього країни. Як вона виповнилась тоді з тих часів, вона стала більш могутня.
Гліб Цуканов вважає, державу потрібно зміцнювати власними справами.
День Незалежності – це все ж таки більше юридичне свято, а День державності – це духовне свято, коли ми усвідомлюємо нашу ідентичність. Як громадянин України я усвідомлюю, що саме тут зараз ми повинні знаходитися, ми повинні молитися за Україну, ми повинні усвідомлювати, що нашому народу випала доля стати провідником всієї Європи та всього світу.
За підрахунками Суспільного, біля пам'ятника зібрались сотня людей. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Історію появи і розвитку тризуба розповідають на 16 стендах, які розмістили в обласному краєзнавчому музеї Кропивницького. Виставку до сторіччя державного герба «Символ твоєї свободи» презентували до Дня української державності, одним з символів якої є герб, розповідає керівник музею Борис Шевченко. Інформацію підготував Український інститут національної пам'яті.
За різні роки представлено, як він еволюціонував, як дослідники, художники його зображували, звідки його коріння.
Каже, державний герб має походження з Київської Русі.
Це 9 століття, 10 століття. Це одна з найбільших середньовічних країн того часу. Створена вона складним процесом з залучення того, що прийшли вихідці скандинавських країн, скандинавська династія, яка мала назву Русь, які вони самі себе називали Русь, нічого не має спільного з Росією. Утворили країну, яку назвали Русь. Це велика країна, яка від Балтійського моря простягалася майже до Чорного моря, населялася різними племенами, але от територія України майже вся входила. І найголовніше, що політичним центром цієї держави було місто Київ.
Національно-патріотичний напрямок є основою роботи музею, говорить Борис Шевченко. Під час повномасштабної війни це стало більш актуальним.
Суспільство почало цікавитися історичним минулим України і тієї території, де вони мешкають. Українці, хоч і тривалий час перебували в різних державних утвореннях, але все ж таки цю ідея державності в них ніколи не зникала. А ідея державності, вона дуже важлива. Лише маючи власну незалежну країну, ми можемо розвивати свою культуру, зберігати традиції, пропагувати українську мову, українське мистецтво, музику.
Переглянути виставку безкоштовно можна протягом місяця. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Про тиск з боку обласної ради заявив керівник обласного театру імені Марка Кропивницького В'ячеслав Вандрашек. Каже, 7 червня почав отримувати пропозиції залишити посаду.
Мені сказали, що дуже шкода, театр дійсно працює, дуже багато цікавого, молодець, все прекрасно, але треба йти.
Все. Оце я кажу, чекайте, а причина, яка причина? Ну ніяких причин, просто треба йти, все. Це вже потім, коли до мене тут приїздили ще деякі люди розповідати, що я маю піти, то вони мені пояснили, що ти не наш. Все, йди, ти не наш. Ще мені що закинули? Ти людина Шульги.
Нагадаємо, Сергій Шульга – це колишній голова обласної ради. За його звільнення проголосували депутати 25 квітня цього року. Директор театру прізвища тих, хто просить його звільнитись, не назвав.
Коли настане час, я вам назву всі прізвища. Я думаю, що він поки що не настав, в надії на те, що все ж таки десь здоровий глузд він прийде.
В'ячеслава Вандрашика призначили директором Кропивницького театру у грудні 2022 року на час дії воєнного стану, сказав тоді голова облради Сергій Шульга. До призначення працював у Херсонському театрі імені Куліша з лютого 2004 року. До цього конкурс на директора Кропивницького театру проводили двічі, обидва рази без результату.
Є питання завести людину, яка зможе правильно перенаправити кошти.
Комісія з питань власності рекомендувала голові облради провести конкурси на посади керівників 7 закладів у сферах освіти, науки та культури. Серед них і керівник театру В'ячеслав Вандрашик. Працівник облради Юрій Лета сказав Суспільному, що голова обласної ради Юрій Дрозд коментар щодо цієї ситуації надасть наступного тижня. Письмову відповідь надали таку. Далі цитую. Керівники комунальних підприємств, закладів і установ спільної власності області мають бути призначені за результатами конкурсів та голосування на сесії обласної ради. Цю позицію декларував ще перед обранням мене головою. Це стосується не лише театру, в якому, до речі, також оголошують конкурси на посади і в цьому вбачаємо лише позитив, а й решти комунальних установ. Наразі постійна комісія з питань власності рекомендувала проведення конкурсів на посади керівників 7 закладів. Це справедливо, адже до конкурсних комісій будуть включені і представники громадськості, і представники трудового колективу. Кожен повинен мати право брати участь у конкурсі, презентувати свою програму розвитку. Така ж практика призначення на посади керівників є і в інших областях, прикладом у Львівській, Волинській, Черкаській. Ще раз наголошує, одноосібне призначення будь-кого – це не про обласну раду.
Ми сьогодні пишемо офіційний запрос з проханням пояснити обласну раду, яким чином ця комісія може прийняти рішення про конкурс на вакантну посаду, якщо посада не є вакантною, тому що цю посаду займаю я, а мій контракт діє до кінця військового стану.
За словами В'ячеслава Вандрашика, якщо тиск не припинять, наступного тижня працівники театру вийдуть на акцію протесту. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Футбольний клуб «Олександрія» завершує підготовку до нового сезону Української прем'єр-ліги. До чемпіонату тренерський штаб команди на чолі з Русланом Ротанем готує гравців на Олександрійському спорткомплексі. Крім тренувань, відбулися 4 контрольні поєдинки, у яких Олександрія здобула 3 перемоги і одного разу програла, говорить тренер.
По матчам ні в якому разі не можна робити ніякі висновки. Ми працювали, у нас йшли збори. Ми роботу ту, яку запланували, виповнили на 100%, тому зараз ми входимо в недільний цикл і Плавно підходимо до чемпіонату. А як ми підготуємося, це вже покаже чемпіонат.
Розповідає, серед втрат команди Денис Мірошніченко та Максим Третьяков, яких продали у Дніпро-1, Сергій Рибалка, Андрій Цуріков, Олег Кожушко та Еміль Мустафаєв, який перейшов до Житомирського Полісся.
Еміль добре показував, гарний молодий гравець, але він зробив свій вибір. В нього закінчився контракт, він не захотів продлівати з нашим клубом. Група досвідчених гравців пішла, прийшли молоді гравці, для яких потрібен час.
Контракти з клубом підписали 6 новачків.
Хлопців добирали молодих, скажімо так, талановитих під наше бачення футболу. І Білий, і Плакса. Повернувся з оренди Авагімян. Тому зараз, можливо, ще приїдуть гравці.
Один з новачків команди – вихованець київського «Динамо», який пограв за юнацькі збірні України різного віку Євгеній Смирний. Півзахисник уклав контракт з клубом на 3 роки.
З адаптацією, в принципі, вона вже пройшла, проблем не буде. Більше роль зіграла те, що я майже весь тренерський штаб знаю. З Русланом Петровичем я працював в збірній. Більше мені зручніше, звісно, грати в центрі, але на даний момент я не буду казати, на який тренер мене в позиції бачить, буде видно вже в грі.
Нині травмовані двоє гравців основного складу, розповідає тренер.
Микола Михайленко і Ковалець, тому зараз цих хлопців нам не вистачає в нашій команді. І я думаю, що Микола десь підійде місяці через півтори. В нього дуже важка травма була. Ну, от на відновлення Кирилу понадобиться, я думаю, ще пару тижнів.
Скучив за тренуваннями і зовсім скоро перший тур. Хочеться бути з командою, але відновлення проходить нормально і думаю, найближчим часом повернусь на футбольне поле.
Руслан Ротань каже, поки президент клубу Іван Кузьменко не ставив завдання на сезон.
Вони можуть коригуватися в процесі. Завдання на чемпіонат, я думаю, що кожна гра – це грати на перемогу.
Олександрія розпочне новий чемпіонат поєдинком з криворізьким «Кривбасом». Він відбудеться на Олександрійському стадіоні «Ніка» у неділю, 30 липня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.